Доброго всім дня! Сьогодні в нас є 30 листопада 2018 року. Я знаходжуся вдома, оскільки холодно, зима. І героєм сьогоднішнього відео в мене буде банальне, просте куряче яєчко. В чому секрет, зараз я вам все розкажу. Для цього нам потрібно вийти на двір і подивитися, що мої мужчини на протязі літа спорудили. От ми з вами вийшли на двір, гарна морозна погода. Сьогодні було 10 градусів морозу. Отак виглядає наш ліс. Вдалині червона калина, сонце світить, під ногами скрипить сніг. І ми з вами направляємося до героїв нашого сьогоднішнього дня. Отут в нас в кінці гаражу знаходиться курник, який побудували мої мужчини в цьому році. Отак він виглядає. Навколо нього територія, це вигрібна яма. Тут, значить, стінка курника. От так він з шлакоблоків збудований. Такі двері броньовані стоять. І за тими дверима в нас живуть курочки, яких ми купили в вересні місяці цього року. І зараз в кінці листопада вони в нас ущасливили, вони сьогодні вперше знесли два яєчка. І як в тій казочці, яєчка не прості, а золоті. Правда, одне з них було золоте, бо друге розбилося, оскільки вони не знали, де його треба нести, і вони його розтоптали ногами, бо воно лежало на підлозі. А друге яєчко, внаслідок того, що сьогодні 10 градусів морозу, а може й більше, воно всередині замерзло. І як в казочці, дід бив, бив, не розбив, баба била, не розбила. І так і в нас. Але то не страшно, курник ми утеплимо, а важливо те, що вже почали курочки нестися. Коли ми їх купляли, то нам сказали, що вони будуть нестися через 1,5 місяця. Правда, ми купили на початку вересня, то вересень, жовтень, листопад, то 3 місяці, але все одно, не дивлячись на те, що на дворі так холодно і вони закриті, все одно вони почали нестися, і це радує. Будемо переходити на екологічно чисті продукти. Я вам трішки покажу природу, покажу, як я тут зимую. Відкривати курника я не буду, тому що курочки можуть повибігати на двір, а на дворі дуже холодно, і я їх потім просто не зловлю. Зараз я закрию браму, і ми з вами прогуляємося.
Кормлю я їх гарбузами, варю їм картоплю. Купили ми зерно, суміш з різних злаків. Так що їм у нас ведеться непогано. Єдине, що я переживаю, що їм холодно. Сьогодні дуже гарний день. Але тим не менше все одно треба виходити на двір, на сонце, тому що треба отримувати дозу кисню. От так у нас красиво, ялиночки ростуть. Дорогу, яку нам обіцяли завершити з бруківки, ще поки що не завершили, тому що почалися холода і класти бруківку не можна, бо вона потім буде викривлюватися. Так мені пояснили будівельники. Але з понеділка ніби має бути вже потепління, і ми надіємося, що буде дорога завершена. Ото мої дві. Ні, то одна прибігла собачка, Бонька. Вона дуже любить кісточки і прибігає, як тільки бачить, що я виходжу на двір, зразу прибігає, а за нею прибігає Тебі, теж за кісточками. Так що мушу їх йти до холодильника. На цьому завершую своє відео. Всім добра, здоров'я, миру, радості і всього найкращого.